Отже, вітаємо вас із перемогою, останньою, мабуть, перемогою вже у цьому році, звісно. І вітаю вас із прийдешнім новим роком. Ну і що можете одразу сказати по цій грі?
Ну, що можу сказати по цій грі? Не все вдавалося, забили те, що могли, могли забити ще, але десь не хватило майстерності, напевно, нам мало тренувань. Одне тренування в нас в тиждень і тому. Але дуже добре, що зараз збирається хороша кількість гравців і нам трошки легше. Тому коли попередні три гри, які ми грали, ми грали 7-8 людей, трохи важко, зараз трошки легше.
Здалося, що сьогодні, враховуючи те, що команди знаходяться на різних полюсах турнірної таблиці, ну, відносно на різних полюсах, то, вочевидь, така задача була, щоб відіграти на мінімумі своїх сил, але при цьому здобути три очки. Це так було насправді.
Так і є. Ми якби розуміли, що команда якби знизу, але ми розуміли те, що команда тренується давно, бере участь в Кубку України, в другій лізі і так далі, і це все дає досвід. От, тобто досвід хлопців є, вони грають разом, тренуються разом, тому вони, в принципі, добре грали, те, що просто ми якби наче нормально оборонялися. Ось, а зважаючи на те, що ми дві гри з Сервітом і з попередню з ДП Антону, не ДП Антону, я не пам'ятаю, теж 3-2 програли, виграючи дві гри підряд і в кінці пустили. Тому пустили, тому що не вистачає людей, мало людей було і десь люди нас тому так і переграли.
Ну і останнє питання. Чи можна сказати, що цей гол на 48 секунд від прання якраз і став початком сьогоднішнього переможного матчу?
Ну, можливо, і так, але не забив би він, забили пізніше, я думаю, тому що моменти в нас були, шанси були і насправді, я думаю, це заслужена перемога.
Дякую.
Дякую, гарного дня.